Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Професіональна футбольна ліга запрошує вас на ужгородський стадіон «Авангард», що на Закарпатті, де сьогодні відбуватиметься поєдинок одинадцятого туру VBET першої ліги. Харківський «Металіст» у ролі номінального господаря прийматиме тут тернопільську «Ниву». Дві команди, які локально географічно представляють наразі західну частину нашої країни. «Металіст» вимушено, «Нива», звичайно ж, так, як має в неї бути. Тим не менш, сьогодні ось такий розклад. «Металіст» вдома приймає тернопільську «Ниву». Поєдинок двох команд, протистояння яких у новітній історії українського футболу виходять доволі драматичними фанатському сектору. Тут передача від Багачанського. Приходько! Приходько! Удар! Чудовий момент. Даніл Приходько. Обіграв він Ольхового, пробивав у площину воріт, ну і порятунок від Паламарчука. Правий захисник Тернопільської «Ниви» не дозволив статися першому голу у цьому матчі. Іван Паламарчук. Знову високий пресинг від «Металіста». І є перехоплення. Василь Луців п'ятою віддає! Здорово! Приходько! Другий момент у дев'ятнадцятирічного півзахисника «Металіста». І яка ж класна передача від Василя Луціва. На повторі будемо насолоджуватися моментом, дивіться. Класно тут все зробили гравці «Металіста». І маємо удар від е, Мисика в руки Рибаку. Рибак одразу, зрозуміло, так, побачив рух Кайдалова, в його напрямку вбивав м'яч, засильно цього разу вийшло у капітана «Металіста». Зірвав. Ну і другий момент був також у Даніла Приходька, коли Василь Луців дуже технічно п'ятою, п'яткою віддавав. Так, тут Кирило Дігтяр робить подачу і м'яч у воротах! один нуль! Вітають жовто-сині Даніла Приходька. І тут цікаво, чи торкнувся він м'яча. Будемо дивитись на повторі.
Так, Кирило Дігтяр. Виглядає так, що від одинадцятого номера, від Мілана Михальчука м'яч послідував у Хорватії та Вельсу. Ну, зокрема, позавчора українці виграли у Вельсу один нуль. Так, тут в атаці Нива, удар, і м'яч у воротах. один один. Мисик забиває.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Мар'ян Мисик, номер тридцять третій.
Задоволений Юрій Вірт бачимо і дивимося на повторі, як тут все відбувалося. Ну, передача з лівого флангу від Михальчука. І в дотик Мисик пробиває. Здається, там і рикошет ще був від гравця Металіста. Невеличкий, можливо, а може й не було. Михальчук. На Давидова. Удар від Давидова. Голкіпер м'яч забирає. шістдесят дев'ята хвилина. Рахунок один один. У нас сьогодні відзначався автогол Михальчук. Ну і гол від Багачанського. Ось так наліво. Класно, справді здорово виходить. І хороший прийом від Петра Луціва. Простріл від Луціва. Паляничка, паляничка. Не наважився пробувати пробивати. Віддав на Луціва. М'яка подача! Це вище воріт.
Номер дев'яностий.
Надзвичайно хороший момент у Василя Луціва після передачі від Петра Луціва. Забули про центрального нападника Металіста в буквальному сенсі. Забули, за у себе за спиною його Демиденко лишив своє намагання грати у якісний футбол. Подача з кутового, удар повз ворота. Паламарчук, правий захисник гостей, опинився ось тут. Ще один момент для Металіста фіксуємо. Ну, тут кутовий вже у Ниви. Увага. Подача і... І м'яч у воротах. два один. Нива виходить вперед.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Андрій Давиденко, номер четвертий.
Андрій Давиденко, центральний захисник, і який же удар головою йому вдається. Прямо у дальній кут, прямо від стійки м'яч заходить. І як там голкіпер, ну, подивимось на повторі зараз. Але мені здається, що у Рибака фактично не було шансів там рятувати. Ну, такий удар. Так, ось з цього ракурсу. Ага. Ось цікаво, чи після цього удару об стійку, куди летів м'яч? Здається, в поле він вилітав. І там і голкіпер в штрафному майданчику, і Дігтяр та, теж там. Увага, дивимось. На ближню стійку. Відбилися гості. І на цьому все. Дає фінальний свисток арбітр, Металіст поступається. Відкривши рахунок у сьогоднішньому матчі, харків'яни у відповідь пропустили два м'ячі і, пропуска... і поступаються у одинадцятому турі VBET першої ліги з рахунком один два Тернопільській Ниві.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.